Повернулися з великою радістю. І потім перечислює одразу всіх апостолів і говорить про те, що вся спільнота разом з Марією очікують того, кого заповідав Ісус, Духа Святого. Дякуємо Тобі, Всеблагий Господи Ісусе, за дар церкви, якої ми є діти. Духом Святим Ти покликав нас стати Твоїми учнями і разом творити родину дітей Божих. Даруй нам Твою благодать, щоб ми були вірні нашому покликанню і не зійшли з дороги, якою Ти нас провадиш. Господи, допоможи нам побудувати справжню спільноту вільних і відповідальних осіб, які вміють взаємно приймати і поважати один одного у їхніх різноманітності та недоліках. Допоможи нам бути людьми, які вміють з великодушністю давати і з вдячністю отримувати, які здатні ділитися, нести тягарі один одного, страждати і радіти разом, які щиро прощають один одного, здатні до постійного примирення. Допоможи нам бути Твоїми учнями, які, усвідомлюючи власні обмеження, приймають і зобов'язуються в активній співпраці будувати спільноту любові та служіння для спільного блага. Даруй, Господи, нашим спільнотам смирення, віру та надію, надихни нас ходити шляхом справедливості і солідарності. Навчи нас замилування до слухання Твого Слова і молитви, щоб для усіх ми ставалися знаком Твоєї милої присутності. Амінь.
Отож, зійшовшися, вони питали його: «Господи, чи цього часу знову відбудуєш Ізраїлеві царство?» Він відповів їм: «Не ваша справа знати час і пору, коли Отець їх призначив у своїй владі. Та ви приймете силу Святого Духа, що на вас зійде, і будете моїми свідками в Єрусалимі, у всій Юдеї та Самарії, а також до краю землі. І сказавши це, коли вони дивилися, знявся вгору, і хмара його взяла з-перед очей їхніх. І як вони дивилися пильно на небо, коли він відходив, два мужі стали коло них у білій одежі і сказали: «Мужі галилейські, чого стоїте, дивлячись на небо? Оцей Ісус, який від вас був взятий на небо, так само прийде, як його ви бачили відходячого на небо». Тоді вони повернулися в Єрусалим з гори, що зветься Оливною, що близько Єрусалиму. День ходив суботу. Увійшовши в місто, зійшли на горницю, де вони перебували, а саме Петро і Йоанн, Яків і Андрій, Филип і Тома, Вартоломей і Матей, Яків Алфеїв і Симон Зилот та Юда, син Якова. Всі вони пильно й однодушно перебували на молитві разом з жінками і Марією, матір'ю Ісуса, та з його братами.
Розпочинаємо слухання Слова Божого в книзі «Діянь», шукаючи відповіді на те, як будувати спільноту і як ставатися Твоєю церквою, Господи. Сьогодні, розпочинаючи цей перший розділ, слухаючи щойно Слово Боже, ми усвідомлюємо собі, власне, цю урочисту подію, з якою учні ще слухають Ісуса. Євангелист Лука, який є автором книги «Діянь», розпочинає з того місця книгу «Діянь», в якому завершив своє Євангеліє. Розпочинає від дороги, якою провадить Ісус своїх учнів, про мову, розмови, які веде Ісус, і про те, що після свого Воскресіння продовжує з'являтися учням. Якщо ми були уважні в читанні Євангелія від Луки, ми бачили, що момент Воскресіння Ісуса – це неначе одна велика субота, яка ніколи не завершується, якби неначе один день, бо Господь є завжди присутній. Не ділиться Його присутність на пори вчора чи завтра. Він є завжди присутній із своїм народом. І є цікаво, що учні також відчувають, так описує євангелист Лука, те, що Христос невдовзі завершує тут цю свою земну місію. І відчувають в своєму серці трохи смутку, ось саме через це звертаються до Ісуса з таким запитанням, коли вже прийде це Твоє царство, тобто те все, що Ти говорив, коли воно сповниться? А ще цікавішою є відповідь Ісуса, власне, така в стилю трохи равіністичному, коли каже, не до вас належить знати цей час. Тобто ви виконуєте те, що до вас належить. Не шукайте якби якоїсь дати, якогось конкретного моменту, конкретної події, чи, як ми іноді кажемо, шукати навернення, але не вже, не сьогодні, але якийсь там інший день назначаємо, що щось розпочнемо робити, чи чекаємо якоїсь особливої події. Для Ісуса, так як вчить учнів, цією особливою подією є саме цей момент. Бо єдине, за що ми є відповідальні, це є момент. Потім, коли Ісус провадить учнів на Галілейську гору, є дуже цікавий також момент, коли розповідає їм про їхнє завдання. Тобто, що мають робити в це зараз? Розійтися всюди і голосити Його Слово. Тобто розповідати, що Господь зробив в їхньому житті, як вони зустріли Ісуса, що відбулося в їхньому житті.
І коли врешті зійшли з цього місця вечірника, тому що перебувають в цьому домі, де Ісус заснував Євхаристію, таїнство священства, звідки Ісус разом з учнями йшов до Оливного городу, пізніше, де Ісус зустрів апостолів при замкнених дверях, коли вони боялися, що і їх також арештують. Власне, з цього місця, прийшовши до Оливної гори, Ісус благословляє учнів і повертається до Отця, щоб отримати славу, яку завжди мав. І цікаво, що учні дивилися з великою увагою в небі, шукаючи, неначе чекаючи, вичікуючи того моменту, що буде далі. І улюблена тема євангелиста Луки про ангелів Божих, який каже, ось, приступають мужі і кажуть, задають просте запитання апостолам. Мужі, чому дивитеся в небі? Тобто, чому ви є непорушні? Щойно Христос вам казав, що маєте робити. Отже, сходіть з цієї гори і розпочинайте це завдання, до якого покликав вас Ісус. І євангелист Лука додає, повернулися з великою радістю. І потім перечислює одразу всіх апостолів і говорить про те, що вся спільнота збирається разом і є однодушна в молитві, однодумно разом з Марією, очікують того, кого заповідав Ісус, Духа Святого. Господи Ісусе, коли приходить спокуса стояти в одному місці, дай нам силу йти і з ентузіазмом проголошувати те, що Ти робиш в нашому житті. Дай нам насамперед бачити, в який спосіб Ти є поруч із нами і нас настановляєш. Допоможи нам, Ісусе, також, навіть коли відчуваємо втому, продовжувати йти шляхом, яким Ти нас провадиш. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь.